Вітаю, друзі! Мене звати Євгенія Кутнова, і ви на ютуб-каналі Код чотири п'ять нуль. Я рада вітати сьогодні свого співрозмовника, військовослужбовця Збройних сил України Євгена Ієвлєва. Євгене, мої щирі вітання вам.
Бажаю здоров'я вам і всім глядачам, слава Україні!
Героям слава! Євгене, давайте розпочнемо нашу розмову з подій, які відбуваються на Покровському напрямку. От, зокрема, боєць із позивним «Мучний» пише про те, що Збройні сили України вже втратили контроль над східною, південною та центральною частиною міста Селидово. Є одна дорога, і поки треба терміново відходити, тому що сценарій вимальовується поганий. Deep State зранку писали про те, що сили оборони спинили атаки росіян в районі Селідового. На Покровському напрямку захисники відбили тридцять вісім штурмів росіян. Скажіть, будь ласка, я знаю, що ви там знаходитесь, ну, недалеко, так, спілкуєтеся з побратимами. Розкажіть, будь ласка, як та, як, яка там ситуація на сьогоднішній момент?
Дивіться, дійсно можу переказати ситуацію, бо буквально сорок хвилин тому мав можливість поспілкуватися з хлопцями, які там знаходяться, перетиналися на більш-менш між нами нейтральній території, бо ми стоїмо на Горлівському напрямку, це не секрет, вам це відомо. Там ситуація надважка по Селідовому. Ну, треба довіряти офіційним джерелам, які публікують ті дані, які є в мене, там ще є частка місця, місця, яке контролюється нами, але там ситуація дійсно доволі критична. І про відбиті штурми, я там точно не піду в цифри розповідати, скільки їх відбито, але ці всі квадратні метри, які даються сьогодні росіянам до, до окупації, вони даються їм також дуже великою кров'ю. Тому можу підтвердити, що ситуація дуже важка, можу підтвердити, що дійсно там е, залишається... Я не скажу одна, бо розумієте, коли кажуть одна логістична гілка, чомусь всі звикли сприймати, що це асфальтована дорога, по якій можна заїжджати. Якщо відкрити Deep State, там видно, що від Покровська до Селідова іде прям така міцна дорога, яку можна було їздити. Але повірте, якщо вставити питання про евакуацію, там, чи поранених, чи техніки, яка пошкоджена, чи в принципі про виходи, то шляхи відходу там не один, не два і не три. Ми не будемо про них розповідати, але якщо мовити про те, що от, е, ситуація критична і є команда відходити, повірте, там окрім цієї асфальтної гілки від Покровська до Селідова є шляхи, якими можна відійти і врятувати особовий склад. Це я вам кажу відверто, бо я там місцевий мешканець і знаю кожне поле, кожну посадочку.
Євгене, якщо так станеться, що ну, ну, доведеться так, аби зберегти життя наших захисників, відійти із Селідово, мається на увазі, що тоді це означатиме для нас? Ну і тобто, в принципі, так у подальшому стратегічному, коли ми сенсі на все це дивимося.
Я завжди люблю казати, от знаєте, коли там експерти і наші всередині країни, і західні починають, скажімо так, давати свої судження з точки зору там стратегічно важливий Вугледар чи неважливий і так далі. Для мене особисто за ці два з половиною роки війни, коли я розумів, що вся держава може бути під окупацією, на сьогодні кожен квадратний метр української землі надважливий, стратегічно надважливий, тактично надважливий і так далі. Кожен квадратний метр втрачати – це дуже боляче. А тим паче, коли це ще й вся Україна наша рідна земля, але це моя там мала батьківщина і так далі. Тут, тут дуже боляче, тут, звісно. З точки зору того, чи відкриваються якісь там нові горизонти для ворога е, після Селідового, тут же ще дуже велике питання в тому, яку кількість свого ресурсу вони покладуть там в полі для того, щоб Селідово взяти.
Бо, звісно, якщо вони той кулак, який зосередили навколо Селідова, якщо вони цим кулаком пробивають Селідово максимально без втрат, то це для них, звісно, відкритий горизонт для просування там в бік Покровська, але повірте, там ще просуватися не, не один кілометр і не два поля, так сказати. Але я знаю точно, що наші козаки роблять все, щоби, е, попри те, що ворог переважає кількісно, ворог переважає в техніці, ворог багато в чому насправді переважає. І попри це все, е, втрати ворогу наносяться дуже серйозно. Тому я думаю, що е, після захоплення самого Селідова у них буде вимушено е, перегрупування. Вимушене перегрупування, підтягнути особовий склад, е, підтягнути техніку, яка пошкоджена нашими козаками. А про їхні подальші плани, куди вони будуть сунути там нижче на Курахово, чи будуть намагатися бігти в бік Покровська, ну про це можна буде судити тільки виходячи з їхньої поведінки. Бо, я ж кажу, сказати відверто, що для них відкривається якийсь прямий шлях там на Покровськ, про це не можна сказати. Звісно, там якби там же населених пунктів між Покровськом і Селідово, там є декілька сел, але таких, щоб сказати, що прям серйозні якісь форти, такі, знаєте, як фортеця, такого немає. Але там ще доволі серйозна кількість кілометрів, які ворогу потрібно пройти.
Євгене, ви говорите про те, що так ворог кількісно переважає, але, але при цьому несе надзвичайно великі втрати. Мається на увазі, от я також спілкувалася з військовими, вони навіть говорять, що іноді ситуація доходить до один до двадцяти чотирьох, ну тобто навіть до таких показників.
А я вам скажу, не на секунду не сумніваюся в цих словах. Я не бачив особисто сам, але скажу вам, я дуже добре пам'ятаю, коли ми побратимам підсвічували дронами, коли ворог штурмував Авдіївку. І дійсно, по кількості загиблих з, зі сторони ворога було видно, що цифри могли бути і один до тридцяти, і один до двадцяти, і завжди при таких, знаєте, серйозних штурмах міста, те саме про Вугледар і так далі. Звісно, втрати там ніяк, там, знаєте, як військова наука каже про те, що якщо ти наступаєш, то ти будеш переважати втроє, а враховуючи сьогоднішню війну сучасну, навіть всемеро, щоб там піти на вірний штурм і, скажімо так, виконати свої цілі та завдання. То я не маю ніякого сумніву, що там один до двадцяти п'яти, при тому, як вони нападають. Слухайте, е, правда, абсолютна правда, що вони переважають кількісно, абсолютна правда, що ми воюємо проти там другої армії в світі, абсолютна правда, що у них купа техніки. Але повірте, на сьогодні в нас є що їм протиставити. Нехай ми не можемо витримати їхню навалу лоб в лоб, але дрони працюють постійно, арта працює постійно, літаки наші працюють постійно. Тобто, нехай в менших масштабах, але нам є їм що протиставляти. Тобто, я хочу трошки пояснити картинку, щоб вам було зрозуміло, що це не просто там іде тридцять чоловік на десять, яких просто посувають, посувають і посувають. Так, цих десять посувають, але цих десять там за весь час залишається дев'ять, а з цих тридцяти, що пішли, залишається там вісім умовно. Тобто, ну дійсно, така ситуація, втрати вони несуть дуже великі. Але вони до цього штурму готувалися і натягнули вони це також, ну, розумієте, я можу переказувати, бо тож ми ж між собою дуже багато спілкуємося. Є якісь хлопці з розвідки, є хлопці, які там стоять. Ворог стягував кулак біля Селідового близько двох тижнів, щоб цим кулаком одним махом можна було Селідово забрати. І то ви бачите, що одним махом не вдалося. Проблеми таки є.
Горлівський напрямок, так, безпосередньо, де перебуваєте ви. Розкажіть, будь ласка, як там, от із кількістю штурмів, чи знизились вони, чи ні? І, в принципі, було повідомлення від ОТУ Луганськ про те, що у Торецьку вдалося стабілізувати ситуацію.
Я вам скажу, що десь тижні три тому, може навіть вже місяць, бо час тут спливає дуже швидко, нам вдалося відфіксувати лінію фронту плюс-мінус, бо насправді і в нас були трошки втрачені позиції. Десь, ну, серпень дуже важкий нам дався, в серпні були дуже серйозні штурми. Ми на своїй позиції Горлівський напрямок, там, якщо подивитись по Діпстейту, просто не хочу називати населені пункти, щоб не видавати там конкретно наші позиції. Десь нам вдалося відійти, але вже тижні три ми відфіксували свої позиції. Після того, як відбулася фіксація нашого підрозділу, ворог ще мав там деякий успіх і в Торецьку, але підтверджую, що десь тиждень і в Торецьку ворог не має ніяких просувань. І я вам скажу, це ніяк не пов'язано з тим, що в них зменшилась кількість штурмів. Просто на сьогоднішній день стабілізувати вдалося, це значить сісти в ті позиції, на яких є змога стримувати ворога. Тобто, допоки ворог просто не зрівняв це там вщент з землею. Я дуже часто про це розповідаю, що фортифікації позицій – це все прекрасно, але ворог яку тактику використовує? От зараз вони місяць б'ються проти нас лоб-лоб, нічого зробити не можуть, несуть шалені втрати, в них вихід тільки один. Вони чекаються, поки активна фаза там закінчиться на Селідовому, і почнуть просто заливати нас кабами, фабами, щоб просто стерти перед собою плацдарм. Такою тактикою так, але ж вибачте, ну проти такої тактики немає ніякого проти, там, прийому проти такої тактики, окрім як там серйозна праця П В О та наших еф шістнадцять у повітрі. Бо літаками вони дійсно, як би ти глибоко не був закопаний, там який би фундамент не був над тобою, каби знищують все, стирають. Якщо це, я ж кажу, активна робота, то рано чи пізно вони просто звільняють полянку, на яку намагаються заходити, і нам вже там триматися немає за що. Але на сьогодні, я ж кажу, близько місяця на нашій ділянці фронту є стабілізація, і по Торецьку вже близько тижня також є стабілізація. Але арт, арта ворожа, міномети ворожі відпрацьовують постійно, це нікуди не поділося. Групки по десять-дванадцять людей, як залазили в посадки, як намагалися там е, турбувати наші хлопці, так і турбують.
Євгене, от Максим Жорін, так із третьої штурмової, він говорить про те, що якщо говоримо так в цілому так про ситуацію, він каже, що треба бути тверезими, Україна не зможе найближчим часом повернути окуповані території. Це можна зробити після того, як військові стабілізують ситуацію та зможуть твердо стояти на тих позиціях, які утримують сьогодні. От скажіть, будь ласка, ну тобто, чи вірно я розумію, якщо резюмувати так слова Жоріна про те, що вихід на кордони дев'яносто першого року наразі нереальний, і мова от якраз іде саме про те, аби зберегти так те, що ми маємо, і зупинити ворога у подальшому саме просуванні?
Дивіться, тут нічого соромитися. Давайте будемо максимально справедливими. Я двісті відсотків підтримую е, Жоріна в цьому випадку. Е, це те, про що ми з вами говорили. Зрозумійте, для того, щоб піти в наступ, е, враховуючи сучасну війну, нас має бути в сім разів більше, аніж їх. Ну ми ж розуміємо, що математично це на сьогоднішній день нереально. Звісно, повинна бути, повинна бути стабілізація, звісно, повинен бути там тиск міжнародний і так далі. Тобто оцей військово-дипломатичний шлях, про який всі казали, тому що не треба тут нікого кормити ніякими там сподіваннями. На сьогодні, в тому стані, в якому ми знаходимося, ну дійсно з точки зору навіть військової науки не є реальним піти в наступ, там покласти купу людей. Ми звільнимо певні квадратні кілометри. Але якщо мовити про кордон дев'яносто першого року виключно військовим шляхом на сьогоднішній день, ну давайте будемо тверезими, це не, не, не вбачається реальним.
Сьогодні спілкувалася з військовим експертом Петром Черником. Він висловив свою думку, каже, для того, щоб повернути от Донбас, так, от наразі він каже, нам треба покласти триста тисяч наших солдат, триста тисяч, уявіть. Тобто це взагалі шалені якісь цифри. Ну, тобто, от ви погодитесь?
А, да ми колись рахували, я був на дуже цікавому навчанні в травні, там був один дуже високий е, топ-командувач е, Сил оборони, не хочу назвати його прізвище, дуже відома, популярна людина максимально. Е, так от він прораховував в цілому е, цифри, скільки потрібно нам людей, щоб звільнити всю окуповану територію. Ви зараз розумієте, чому я беру всю окуповану в контексті е, Донбасу. Е, проти нас на сьогоднішній день з усіма там, з їхніми Росгвардією, з ФСБшниками, з військовими, з їхніми батальйонами воює там десь близько сімсот тисяч людей, це ті, що знаходяться на території країни. І повертаємося знову до військової науки, яка говорить, що ми маємо переважати їх мінімум втроє. Тому уявіть собі, тобто шістсот тисяч, один і вісім мільйона. А сьогодні чисельний склад ЗСУ, ви приблизно розумієте, це там близько мільйона людей. Тобто немає на сьогоднішній день можливості, враховуючи, я ж кажу, такий, такий фактаж науковий, немає можливості взяти там покласти цих людей, а ще ж після того, як покласти, хтось має зайти умовний прапор поставити, що це наша територія, і обороняти ці кордони. Тому, звісно, я навіть думаю, що триста тисяч, щоб покласти і звільнити Донбас, я навіть думаю, що ця цифра навіть трохи може бути занижена.
Володимир Зеленський говорить про те, що взаємне припинення ударів по об'єктах енергетичної інфраструктури може стати кроком до завершення гарячої фази війни. Він каже про те, що будь-які перемовини не виключають оборонних і наступальних дій, однак ухвалення політичних рішень веде до завершення гарячої фази. Євгене, от ви, як людина військова, яка перебуває так вже майже три роки повномасштабного вторгнення тільки так на фронті, як ви вважаєте, тобто військові готові однак до зупинки бойових дій, до, до заморозки, в принципі, до перемовин?
Дивіться, у військових все максимально просто. Якщо буде наказ, ти можеш всередині погоджуватися, не погоджуватися, тобі скажуть, припини стріляти, ти не припиниш, але ти припиниш, коли в тебе скінчаться набої і так далі, і так далі. Якщо буде відданий наказ, військові цей наказ виконають. Інше питання, що з моральної точки зору, як це сприйняти, але повірте, всі максимально тверезі, всі, попри те, що втратили багато побратимів, втратили багато здоров'я, втратили багато чого на цій війні втратили, віддали велику частину себе, те, що можна було витрачати у мирному житті, Попри це все, всі дуже добре розуміють, що на сьогоднішній день ми десь на, скажімо так, не на піку, а на фіналі своїх фізичних і психологічних можливостей. Тому, звісно, це несправедливо. Звісно, вся територія України має бути звільнена. Все це апріорі так і має бути. Але всі ж дуже добре розуміють власні сили і кого ще наскільки залишилося. Ніякий, знову ж, не секрет, якість тих людей, які їх мобілізують зараз і так далі. Тобто сьогодні максимальна задача, я думаю, що таку задачу перед собою ставить і Генштаб, і хлопці, максимальна задача стримування. Ключова задача і навіть перемога полягає в тому, щоб не дати ворогу захопити там ні всю Україну, ні весь Донбас і так далі. На сьогодні, будучи тверезими, ми не можемо вести мову про те, що зараз, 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 і ми тут як дамо там і так далі. Є складнощі, але коли я кажу, що є складнощі, я хочу, щоб ви розуміли, всі ті самі складнощі, навіть попри чисельну перевагу, там, вони є і у ворога, вони також вже не на піку, в них також якість особового складу вже далеко не та, яка була на початку війни і так далі. Тобто е- тут, знаєте, такий бій двох супротивників, які що один, що інший, ось-ось видихаються. І тут саме час включити сильну дипломатію, таку позиційну дипломатію, це я скажу і хлопці військові розуміють. Тому питання е- починалося з того, чи військові, як військові, який буде наказ, такий наказ військові виконають. Хочеш ти чи не хочеш, якщо тебе не будуть снабжати Б К, а якщо це не буде там прописано в БРЦ і так далі, і так далі, і так далі, як би ти не хотів там далі битися, з палками ти не побіжиш на ворога, коли вони о, все озброєні. Тому який наказ буде, той наказ військові виконають. І на сьогодні я вважаю, що, я ж кажу, перемога в тому, що е, вони там Київ за три дні хотіли захопити, встановити контроль над Україною, і таке, знаєте, пониження цілей пішло, потім встановити контроль над Донбасом. Так от у лютому буде три роки війни, вони навіть Донбас не захопили весь, і до лютого беру на себе відповідальність сказати, що це неможливо для російської армії до лютого захопити Донбас. Навіть оце зниження цілей з Києва, з України до Донбасу, до лютого вони цього не зроблять. За три роки вони не змогли захопити навіть Донбас. Чи не є це перемогою сьогодні для нас?
Євгене, а якщо, ну, наприклад, ну, відбувається так замороження конфлікту, так, Путін назбирає знову ж таки сили, так, і тоді нова, нова війна. Ну, тобто, ми таким чином тоді маємо готуватися до нової війни, чи як?
двісті відсотків, це ж, знаєте, прислів'я, воно не просто так кимось придумане і брошено, скажімо так, в повітря, що хочеш миру, готуйся до війни. Звісно, але треба розуміти, наскільки вичерпано ресурс української, я навіть не скажу армії, а української нації на сьогоднішній день. Тому дуже б не хотілося, от ви кажете, чи підтрим, чи підтримують військові зупинення, підтримують, але треба ж відповідально за плечима відчувати, що є певна гарантія того, що завтра не відбудеться те саме. Тому дуже велике сподівання, що якщо вже і прийдеться прийти до цих, знаєте, болючих мір, десь чимось поступитися, там якимись територіями і так далі, то робити це хоча б заради того, щоб нам, нам дали прям залізо, залізобетонні гарантії, що завтра цього не станеться, що завтра ми не будемо знову дивитися, як діти в мирних містах загинають, як летять ракети, як Нашу інфраструктуру знищують і так далі. Тобто, звісно, що замороження ми залишаємо за собою там якийсь незакритий гештальт там несправедливості, бо ми всі народилися там, ну, принаймні я народився і виріс в країні, в якій я міг їздити і в Крим, і в Донецьк, і у всі ці міста. Звісно, гештальт там незакритий залишається. Але якщо зупинити на сьогоднішній день все в тому вигляді, як воно є, з максимальними гарантіями, що Росія не піде більше на такі кроки в ближайші там роки, десятиріччя і так далі, я вважаю, що попри те, що ми протистояли другій армії світі, світу, це реально перемога.
Ви торкнулися теми також, ну, мобілізації, так і якості мобілізованих. От відомо, що з грудня відбудуться серйозні зміни. Главком Сирський оголосив подробиці, анонсував модель базової загальної військової підготовки, збільшення тривалості з місяця до півтора місяця, також залучення досвідчених інструкторів для поліпшення якості навчання. І там мова йде про те, що десантно-штурмові війська якби будуть, ну, основою так, ось цих, ось цієї базової підготовки. Ну, тобто, Євгене, чи потрібно нам змінювати так ось ці підходи, чи потрібно шукати якісь нові, так, знову ж таки, моделі, все це, і чи маємо ми на це час? От яка, яка ваша думка?
Дивіться, часу не маємо, але доточувати потрібно двісті відсотків. Немає у війні, як і в житті, немає, знаєте, я кажу, немає совершенства, вибачаюсь, там дуже, дуже швидко слово не, не перевів. Е, тим паче, що не без недоліків е, і наша армія, і праця нашого громадянського суспільства, доточувати потрібно двісті відсотків. І правила мобілізації, і правила навчання. Але справедливості заради скажу вам ще одну річ. У мене є друзі, які пішли на війну там не в перший рік війни, а там ось рік назад там мій один друг, скажімо так, зрів, зрів і дозрів, пішов на війну. Е, я допомагаю йому потрапити в нашу бригаду. Він пішов в учебку, і в учебці ми спілкувалися з ним там майже кожного дня, коли у мене був зв'язок. І скажу, що за три місяці в цій учебці, е, навчальний центр, як, ну, як вірно це називається, я вам скажу, що він знань отримав в десятки разів більше, аніж я десять років тому, будучи на строковій службі рік. Тому тут питання точно не в строках, а питання в якості інструкторів, в якості тих знань, які дають і так далі. І мені самому було дуже цікаво, як він пройти той навчальний центр. Тому я, я, я ж кажу, доточувати потрібно двісті відсотків. Послухайте, навіть попри гарантії, ми ж розуміємо, на, на, наскільки все, як то кажуть, скоротечно, наскільки все може змінюватися, і що сучасний мір, світ, він не є максимально стабільним, ні з точки зору захисту, ні з точки зору чого. Тобто сподіватися будемо на всіх тих, хто нам там забезпечить гарантію, але самі ми маємо тримати максимально гостро вухо, як то кажуть, знаєте, і е, сильну, те, що нам потрібна сильна армія, ми за ці три роки вже зрозуміли максимально всі громадянське суспільство і всі, хто залучені до підтримки України.
Ветеран російсько-української війни Євген Дикий, однозначно ви так ви його знаєте, він говорить про те, що темпи мобілізації у вересні не тільки не дозволяють формувати резерви, а навіть не покривають бойові втрати. Що із цим робити?
Я не можу погодитися. Я, звісно, підтверджу те, що є велика потреба в піхоті. Дійсно, людей на фронті десь там не вистачає. Але повірте, я попри це все не зустрів жодного підрозділу, який би пройшов красну лінію того критичного мінімуму особового складу, який потрібен для того, щоб, щоб виконувати завдання, і щоб такий підрозділ не зняли і не вивели на відновлення. Я такого не зустрів. Дійсно, бувають погані ситуації, але я максимально не погоджуся, не хочу погоджуватися з тою фразою, що темпи мобілізації не покривають навіть втрати. Це не є правдою. Знову беру на себе відповідальність, нехай хто завгодно вступить зі мною в дискус, ми можемо полізти в ці цифри, але точно я не погоджуся, що е, швидкість мобілізації не перекриває втрати. Е, сама по собі мобілізація не перекриває якісно е, тих людей, які вже не можуть воювати. Це правда, так. Ну, то тут треба визнати. Ну, це зрозуміло, тому що всі вони вмотивовані, пішли в перший рік. Але з точки зору, що кількість не перекриває, ну, я б не хотів навіть там коментувати.
Євгене, а тема зниження мобілізаційного віку, так, зокрема, Роман Костенко, народний депутат із комітету так, нацоборони, він говорить про те, що там потрібно знизити його, і він каже, чому, якщо українець двадцять один рік може стати депутатом, то чому солдатом від двадцяти років він не може? Ну, от як ви до цього ставитесь?
Нормальна, очевидна річ, я не можу до цього ставитися негативно, але це ми вже з вами, знаєте, віддаляємося від війни трошки в, в політичну площину таку, але і ви розумієте, максимально, я впевнений, розумієте, наелектризованість нашого суспільства сьогодні, нерв оголений, корупційні скандали і так далі, людей заставили дуже серйозно похитнутися, сумніватися і так далі. І всі ці рішення, вони не можуть бути популярними, тому що всі, хто хотіли, пішов. Тому я би почав з точки зору зниження мобілізаційного віку, я би дозволив всім людям від вісімнадцяти до двадцяти п'яти добровільно для початку прийти, хто хоче захищати державу. Подивитися, наскільки це змінить ситуацію статистично, наскільки, який прилив людей це дасть на фронт, і вже після того приймати рішення, чи вартує радикально на рівні законодавства приймати рішення про мобілізацію чоловіків від вісімнадцяти до двадцяти п'яти. Але, ну, повірте мені, навіть, навіть давайте відкинемо те, що я в пікселі, я військовий, но поясніть мені морально, чому життя людини в двадцять сім років менш дорожче, ніж життя людини в двадцять один рік. Ну це ж не шістнадцятирічний хлопчик. Ну не дарма, що введений рік строкової служби в армії з вісімнадцяти років. Це вже цілком самостійна людина, як, як, яка може себе накормити, яка може працювати, яка фізично вже зріла, яка сформована. Тому мені не зрозуміло, чому тридцятирічний бієць є е, його життя менш дорожчим, аніж двадцятирічного бійця. Ну, така моя позиція.
Євгене, а грошове забезпечення, ну, як, як мотиваційний фактор мається на увазі, якщо збільшити ось ці суми, тоді, можливо, більше стане кількість бажаючих піти на фронт.
Знаєте, я не дуже вірю. Звісно, є ті, хто побіжать за грошима, але я не думаю, що їх буде дуже велика частка. Ви ж бачили, напевне, ту кількість людей, людей, орків, вибачте, яких беруть в полон, які на своїх потім на відеозаписах, своїх інтерв'ю, коли йому задають питання, чого пішов, він розповідає: да мені одноразову виплату пообіцяли, а ще платять стільки, скільки я в своєму житті ніде не заработав. Ну і не заробив би. І яким, яка мотивація для цього чувака? Чому він попав в полон? Це ж не просто так наші там зайшли їх і пов'язали. Вони дуже великими групами просто приїжджають на фронт, бачать, що не дуже везуть цю історію, піднімають білий прапор, йдуть, здаються в полон. Тобто, ну, не буде, скажімо так, це не буде прям переламна якась така глиба. От вчора було сто тисяч зарплати, а завтра зроблять двісті. І набагато більше людей побіжить. Хтось за грошима точно, точно побіжить. Але я впевнений, що це не буде прям така переламна історія, яка вирішить питання там в, в корінні. Тобто фінансова мотивація не має бути найпершою. Я вам скажу відверто, я не хочу цим хизуватися, але скажу відверто. двадцять п'ятого, двадцять шостого лютого, двадцять сьомого лютого, ще в березні місяці, хлопці, які поруч зі мною йшли отримувати повістки, я клянуся, ми не знали, чи заплатить нам хоча б тисячу гривень хтось за те, що ми йдемо в військо. Взагалі було незрозуміло. Ну, ви уявляєте, там, я, наприклад, на своєму віку ще не розумів, що таке війна. Так, АТО, так, я з Донецької області. Але не дуже зрозуміло було, що таке повномасштабна війна, що буде з економікою, чи взагалі буде існувати держава, чи будуть функціонувати якісь там органи влади. Незрозуміло було зовсім. І скажіть, яка мотивація фінансова була у тих людей, а ви пам'ятаєте, що черги військкомати були дуже серйозні. Ніхто не розумів, чи заплатить хтось хоч тисячу гривень за те, що люди йдуть захищати свою батьківщину. Ключова мотивація – це захист нашої рідної землі і наших будівель, щоб ворог не дозволяв собі гвалтувати, знищувати наших людей. Оце ключова мотивація. Фінансова складова важлива, але вона точно другорядна.
От ви згадали важливий момент, так, коли з кількістю до, до добровольців, так, коли розпочалось повномасштабне вторгнення, так, і як люди були такі єдині, так, і як всі відкликалися так про наших захисників. А коли от була були нещодавно рейди Т Ц К, ми бачили вже іншу зовсім реакцію. Так, люди кричали працівникам Т Ц К, серед яких також багато військових, які пройшли так і полон, і пройшли і війну, їм кричали «ганьба». От, Євгене, з цим що робити і чому так?
Слухайте, глибоке питання, можемо прям годину присвятити вам з вами тільки цьому питанню, але я думаю, що стільки часу немає ні у вас, ні у мене. А, давайте відверто. Я не дуже, скажімо так, люблю і не дуже хочу критикувати дії діючої влади під час війни. Це не є правильним.
Мгм.
Закінчиться війна, ми всі недоліки, ми, ми, ми натиснемо на них і акцентуємо на них увагу. Але тут треба сказати, що е, дуже серйозно зіграло, зіграло історію в тому, що е, на інформаційній, на, на, на інформаційній арені, де ми воювали з ворогом, ми програли, тому що там дії не були якісними.
Е, добровольці йшли, е, ви ж, от на якому там серйозному, з яким серйозним рейтингом заходив наш президент на посаду? Як вірили президенту, як вірили уряду, як вірили всім. Люди йшли захищати і свої дома, будівлі, будинки, і, скажімо, владу, яку вони обрали. За весь цей час скільки корупційних скандалів відбулося, дуже гучних, які були виконані в інформаційну площину. І скільки цих скандалів підтримав, підливав масло у вогонь ворог. І отут, на, на цій арені, також відбувалася війна, де наша протидія була набагато менш якісна, аніж на самому полі бою. І мотивація людей не тільки в тому, що, знаєте, там всі, хто боялись, не пішли в військкомати перший рік, а всі, хто, е- вірніше, всі, хто не боялись, там пішли, всі, хто боялися, залишились вдома. Ні, і після були люди, які вірили, які через місяць до них находили. А сьогодні я знаю особисто тих людей, які е, мали наміри йти, прям серйозні наміри, але ситуація за, за цей час, там хтось з-за кордону повертався, кричав, піду воювати, але ситуація за цей час змінилася настільки, що сьогодні ці люди, я не виключаю, що вони себе виправдовують десь чимось, але сьогодні що ти йому можеш сказати, коли він е, оперує фактами і показує, дивись, той крав посадили, той крав посадили, та поки ви там своїм життям ризикуєте, та вони там наживаються, крадуть і так далі, і так далі. Це така дуже серйозна дискусія, на неї можна, я ж кажу, сперечатися дуже довго, але на інформаційній арені е- протидія оцим випадам ворога, який також підігрівав цю всю історію, була мінімально якісна, і це дуже серйозно вплинуло на мотивацію людей, які готові були йти, воювати і захищати.
Євгене, скажіть, будь ласка, от я завжди з нашими військовими так під час спілкування і з вами також запитую наприкінці розмови, чим суспільство може допомогти наразі нашим захисникам? Будь ласка.
Я думаю, моя відповідь не зміниться в тому, що я вам казав. Дивіться, хлопці дуже втомлені. І увага, навіть увага не в пригнаному пікапі і так далі, а просто увага до військової людини, щоб він відчував, що є круг людей, які знаходяться на мирній території, які про нього піклуються, які хоча б запитають якусь дрібницю, що може бути потрібно цій людині. Я не розповідаю там про якісь донати там шалені по десять тисяч доларів, але повірте, у кожного військового є якісь певні потреби. Зі своїх зарплат хлопці купляють плати ініціації, зі своїх зарплат хлопці ремонтують машини, які до них приїжджають. Тобто дуже багато дрібниць, якими можна допомогти. І ми з вами розмовляємо про фінансову мотивуючу е- історію. А от уявіть, сто двадцять тисяч отримав солдат-сержант там напередку, з яких на руках у нього залишається не більше сімдесяти. Із цих сімдесяти ще потрібно щось там відправити е- сім'ї, якщо вона є, і так далі, і так далі. Тому повірте, на сьогоднішній день потреба і, і потреба, я хочу, щоб вона вірно зрозуміла, потреба не саме в матеріальній історії, але через, через ці маленькі матеріальні дрібниці допомогти з ремонтом, допомогти там з дроном, допомогти ще з чимось. Хлопці відчувають, що за ними хтось є, що є за кого і за що воювати. Тобто максимальна увага, максимальний фокус на своїх от всім, я Впевнений, що в кожного, хто нас з вами дивиться, в кожного, хто на території України, є або друг, або родич, який воює. Просто не забувайте цих хлопців, не переставайте приділяти їм увагу. Це овер важлива історія, яка незрозумілим чином, якимось хімічним, мотивує і перезаряджає, і виліковує від депресії і так далі.
Євгене, я щиро дякую вам за всі ваші цікаві відповіді. Дякую за те, що ви знайшли та приділили свій час нашим глядачам. І безмежна подяка вам та всім нашим захисникам за оборону нашої країни. І давайте подякуємо нашим глядачам. Друзі, я нагадую, підписуйтесь, будь ласка, на наш YouTube канал Код чотири п'ять нуль, залишайте свої коментарі та запитання, і ми обов'язково будемо ставити їх нашим шановним спікерам. Друзі, підтримуйте, будь ласка, сили оборони. І ще раз всім дякую за увагу і до зустрічі в наступних ефірах. Євгене, будемо вас чекати у нас у гості. Дякую вам.
Дякую вам за вашу роботу. На все добре.